Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання. Харківська область, що планує ворог? Чи є загроза масовим обстрілам Харківської області? Скажіть нам, будь ласка. І коли нарешті припиняться обстріли Харківської області? Ну, от він, коршуни розглядають Харківську область. Щось буде, такі обстріли, ну, цей період от, заплановано вночі. І план такий, щоб були вбиті люди. Ви знаєте, наші військові зможуть відбити цей вогонь, захистити. Угу. Будуть збивати, намагатися захищати небо над Харковом. Це три найближчі дні є загроза, що росіяни не запланували обстріл. Скажіть нам, будь ласка, взагалі, коли припиниться обстріл Харківської області? Я не бачу, щоб так влучили, щоб були загиблі. Поранені можуть бути. Угу. Ви будуть відганяти, оцей місяць будуть відганяти росіян, чистити територію, будуть запеклі бої. Ще будуть обстріли, липень місяць ще будуть обстріли. І це, напевно, 2 місяці ще є загроза така. От. І вже потім набагато легше, це, напевно, що місяць вересень. Навіть ближче до 10-го місяця. 9-10 місяць припинення обстрілів. Заперечую повністю весь негатив. Знімаю, заперечую. Заперечую. Заперечую, знімаю повністю весь негатив. Одвертаю рашистів від Харківської області. Заперечую.
Прошу по Верховному суду повернути. Це я заперечую. Працюють колаборанти. Здають інформацію. Хочуть по мирних мешканцях руйнувати будівлі. Заперечую. Заперечую. Руйную повністю всі плани рашистські, одвертаю їх на віки вічні. Більше не можуть наживатися на горі людей колаборанти, рашисти. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам знищити всю зброю, техніку, склади, боєприпаси, якими росіяни обстрілюють Харківську область. Перекриваю. І прошу надати літаки-винищувачі для закриття неба над Харківською областю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заберіть всі причини, через які росіяни обстрілюють Харківську область. Більше у них немає жодної агресії, жодного наказу, жодної причини. Буде так. І прошу зруйнувати всі їхні військову техніку, ракети, снаряди, склади, зруйнувати і повністю одвернути їх від Харківської області, щоб не було чим і як обстрілювати. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки від мешканців, жителів, від їх будинків Харківської області. Одвертаю і повертаю це все росіянам, тим, хто запускає ці снаряди, хто запускає ракети. На них хай все падає, буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть захистити людей, дітей, жінок, цивільних і наших військових також. Дякую за увагу.